Коментар стосувався відео, в якому я розповідав про як отримати карту побиту не на рік, а на 3 роки, які потрібно долучати документи і як правильно їх заповнити. Якщо ви хочете отримати в будущому отримати карту побиту на 3 роки, потрібно правильно всі документи підготовити, заповнити, дати роботодавцю, щоб він підписав, щоб умова була мінімум на 3 роки або на час неокришлений, залончник так само на 3 роки або більше. І долучити всі документи, які від вас вимагають, не пропускати жодного документу при відпечатках пальців. Коли ви будете здавати відпечатки пальців, отримувати печатку в паспорт, вам дадуть визвання, і в тому визванні буде перелік документів, які потрібно долучити. І це потрібно зробити через те, що інспектор, коли буде переглядати вашу справу, подивиться, що у вас пару документів нема, ви невідповідально віднеслись до цієї справи, автоматично вам може карту побиту, бо це він розглядає, він виносить рішення, на скільки часу вам дати карту побиту. Так що відноситесь до цього відповідально, а кому потрібно оформити карту побиту, сталий побит або резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.